Там, де межує дача з морем, де чоловічий монастир, у день Водохреща люд хором біжить по воду до святинь. У келії отця Іони, молитву ронячи із уст, нарід зі старцем б'є поклони, коли хрещається Ісус. Церковний дзвін лунає жваво, ченців на подвиг наверта, і кукша, оповитий сяйвом, обхід незримий вершить там. І чудотворний образ дивний обитель давню береже, і навіть вітер норовливий ректи про Господа блажен. Я часто густо там буваю, поранку на обідню йду, постом покаятись бажаю, грудьми вдихаю вільний дух.